Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні у мене на заточуванні отакий кухонний ножик маленький фірми Mercer. Це ніж замовника, я вже йому подібний ніж заточував, тільки там, здається, ручка трохи інша була. Модель така ж сама M23540. Сталь на клинку X50CrMoV15. Єдине, що чим відрізняється, це написом, що зроблено на Тайвані. Ну, а так, практично той же ж самий ножик. Попередній результат заточування власника влаштував повністю. Ось він мені передав ще один ножик. Але ми з ним домовилися, що заточу його трошки по-іншому. Отже, сьогодні план на заточування наступний: система Hapstone RS. Основна робота буде виконана синтетичними каменями оксид алюмінію. А фінішувати я буду ось такою рубіновою керамікою. Ну, отже, приступаємо. Встановлюємо ножа. Розпочнемо. 150 гріт камінь. Кут виставлю у районі 17-18 градусів на сторону. В даному випадку для кухні буде більш ніж достатньо. Ось, власне, 17,5 з цієї сторони, з цієї аналогічно. Так, заточуємо сьогодні з маслом. Мікроскоп є. Проконтролюємо. Відео, як завжди, трошки пришвидшу. Отже, поїхали. Щоб в процесі роботи камінь не засалювався, я його періодично очищую. Такими промокуванням салфетки. Подовжує життя каменю. І не потрібно його занадто часто взбадьорювати.
Ось ми вийшли на заусенець по всій довжині леза. Підрізаю з обох сторін. І чистим камінь. І трохи сухим пройтися від себе, максимально притиснути заусенець. Під вагою каменя по 3-4 рухи від себе. Закінчили. Протремо і подивимось, як ріже. Ріже добре, ось тут тільки в зоні п'ятки. А тут сильно не вийдеш, тому що така своєрідна форма ножа. Ну, трошки більше уваги приділю на наступному камені. Вже й пробиває. Так, добре, миємо і подивимося, що там в мікроскопі. Ну, ось що в нас вийшло після цього каменя. Ну, ще присутні мікросколи, деякі риски. Ну, рухаємося далі. Отже, замінюємо камінь 150 гріт.
Переходимо на 500. Масло. І вперед. Закінчуємо з цим каменем. Підрізаємо заусенець. Чистим. Ось так промокуванням серветки, як на мене, найефективніше очищається камінь. Протираємо ножа і в суху попрацюємо від себе, без тиску, під вагою каменя. По 2-3 проходи на сторону. Ось протрем ножа, перевіримо, як ріже. Ну, непогано. Ну, тут біля п'ятки, в самому-самому краю. Ніхто тут працювати не буде цією частиною. Тут нормально. Так, добре. Миємо. І дивимося, що там в мікроскопі. Ну, ось така якість після каменя 500 гріт. Ще є окремі риски. Ну, у нас ще попереду є камінь. Продовжуємо. Отже, замінюємо камінь. Переходимо на камінь 2000 гріт.
Буквально четверть оберта підніму кут. Масло і вперед. Закінчуємо з каменем 2000 гріт. Як бачимо, він досить активно попрацював. Ну ось, чистий. Протремо ніж і трохи сухим попрацюємо від себе. Отже, закінчуємо. Протремо і перевіримо наріз. Ріже добре. Так, помиємо. Дивимося в мікроскоп. Ну, ось таке зображення у нас. Така якість обробки після каменя 2000 гріт. Ну, ріжуча кромка вже зовсім рівна. Риска рівномірна. Ну, я думаю, на цьому з синтетичними каменями, оксидом алюмінію ми закінчимо. Перейдемо на фінішну обробку. Чистимо камінь остаточно.
Забувся виставити. Товщини каменів різні. Потрібно виставити компенсатор. І рубіновою керамікою працюю тільки від себе. З мінімальним тиском. Ну, відео пришвидшу. Тут нема особливо на що дивитися. Отже, закінчили ми з рубіновою керамікою. Протремо ножа. Перевіримо, як ріже. Пробиває без проблем. Добре, помиємо і подивимося на фінальний результат у мікроскоп. Ну ось, власне, і фінальний результат після рубінової кераміки. Знімаємо ніж, заточування завершено. Ну, ось таке коротеньке заточування сьогодні вийшло.
Трошки іншу комбінацію я взяв заточувальних матеріалів в порівнянні з попереднім. Коли заточували подібний ніж, там, здається, тільки рукоятка трохи інша. Ось як він ріже. Ріже м'яко, в міру агресивно, як для кухонного ножа. Результатом я задоволений. Сподіваюсь, буде задоволений і власник. Ну а на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд, особлива подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте українських авторів та український YouTube. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги, ну і до наступної зустрічі.